Доброго вечора, дня або ранку. Біля мікрофону Кінокіт, і сьогодні я розповім вам про фантастичну комедію «Татові знову 17».
У мене дах їде. Це в мене дах їде. Я підліток.
У 1989 році старшокласник Майк О'Доннелл талановитий баскетболіст і претендує на студентську стипендію в коледжі. Напередодні важливого матчу його прекрасна дівчина Скарлетт повідомляє Майкові раптову новину – вона вагітна. Потім вона розвертається і йде геть. На майданчику під пильним наглядом представника коледжу надія команди та найкращий гравець просто іде з поля, кидаючись наздоганяти свою дівчину. Так він втрачає стипендію та шанс стати зірковим спортсменом, роблячи свій вибір на користь стосунків та майбутньої родини. 20 роками пізніше вже досить дорослий Майк проживає у свого багатого друга айтішника Неда, тому що дружина Скарлетт нещодавно випхала його з дому. На роботі у Майка теж справи не йдуть. Після 16 років роботи він збирається отримати підвищення до регіонального менеджера з продажу, але він вкотре зазнає невдачі. Венді, колега, яка пропрацювала 2 місяці, отримує це підвищення замість нього. Потім бос повідомляє йому, що Майк настільки неймовірно цінний саме на своєму місці, що він не може дати йому зробити крок нагору. Гіршого дня Майк і уявити не міг. Він повертається до своєї школи, щоб згадати і порадіти своїм баскетбольним нагородам, шкодуючи про нездійснену спортивну кар'єру. Раптом хто зна звідки з'являється місцевий прибиральник і вдає, що знає Майка дуже добре. Дідусь запитує колишню баскетбольну зірку, чи хотів би той повернутись назад до школи, якби мав такий шанс. Майк відповідає згодою. Пізніше він проводить деякий час з дітьми, сином Алексом та донькою Меггі. Майк цікавиться в свого сина успіхами в баскетболі, але Алекс, не приховуючи, демонструє повну апатію до цього заняття. Меггі взагалі вдає, що слухає музику, аби не спілкуватися з батьком. Майк приходить у свій сімейний будинок, де Скарлетт знищує у дворі його старі непотрібні речі. Розлучення має відбутися через 2 тижні, і дружина звинувачує Майка в скигленні та нескінченних скаргах на своє життя. Мовляв, не піди він під час того матчу за нею, не зруйнував би свою кар'єру спортсмена, а отже був би зараз багатим, успішним та всіма шанованим. Відтак дружина з ним розлучається, діти його ігнорують, а на роботі об нього витирають чоботи. Життя не вдалося, було б нешкідливо повернутися назад і почати спочатку. Під час поїздки машиною до його друга Неда починається сильна гроза зі зливою. Проїжджаючи повз міст, Майк знову бачить того дивного дідуся-прибиральника, з яким спілкувався у школі. Той стоїть на паркані над річкою. Вантажівка, що проїжджає, на мить приховує дідуся, і його більше немає на паркані. О'Доннелл кидається подивитись, куди той подівся. У річці він бачить вир, в центрі якого його власне молоде зображення. Незвичайне дзеркало ніби тягне його вниз, і він падає в воду. На ранок, повернувшись до будинку Неда, весь брудний, Майк іде відмиватись. Шоком для нього стає відображення у дзеркалі. Майк О'Доннелл із дорослого чоловіка перетворився на 17-річного підлітка. Нед, підозрюючи у незнайомому хлопцеві грабіжника, кидається в атаку з іграшковою сокирою. Зброї та екіпірування усіх видів в будинку Неда достатньо, тож після середньовіччя воїни перейшли на бій на лазерних мечах. У запалі бою Нед намагається вдарити ворога фоторамкою з їх спільним фото зі школи і бачить очевидну схожість Майка на супротивника. Нед намагається зрозуміти, що це за магія, шукаючи подібні випадки у коміксах.
Скажи мені, ти колись був скандинавським богом, вампіром чи кіборгом?
Майк раптово пригадує прибиральника. Здається, дідусь може мати до цього відношення. О'Доннелл біжить до тієї самої школи, щоб його знайти. Там йому повідомляють, мовляв, ніякого діда-прибиральника у нас нема і не було, а єдина прибиральниця в школі жінка. Хлопець спускається вниз до баскетбольного майданчика, і його осяює здогадка. Прибиральник – це духовний наставник, який перетворив його на підлітка, щоб Майк міг усе виправити і цього разу почав би професійно грати в баскетбол. О'Доннелл просить Неда видати себе за його батька, щоб той записав Майка до школи. Коли їх приймає директорка Джейн, несподівано в неї по вуха закохується Нед. Після взаємних компліментів та обговорень Майк зарахований. Нед каже Майкові, що тільки лох одягається в стрази, аби виглядати модно, тому забезпечує свого молодого друга новенькою Ауді та сучасним гардеробом. На баскетбольному майданчику Майк демонструє оточуючим свої вражаючі спортивні навички. Тренер кличе його поговорити, а хлопець дивується, що тренер його молодості досі перебуває тут і працює на тій самій посаді. Тренер запрошує Майка до команди. Після цього О'Доннелл випадково знаходить у туалеті свого сина, примотаного скотчем до унітазу. Звільнивши Алекса, вони прямують до їдальні на обід. Поки Алекс вводить новонабутого товариша в курс справи, до їдальні приходить хуліган і забіяка Стен. Виявилось, це він був одним з тих, хто приклеїв Алекса до туалету. А ще він теперішній хлопець Меггі, дочки Майка. Батько шокований тим, наскільки мало знає про своїх дітей. Роздивляючись Стена, Майк привертає увагу здоровили. Хуліган раптово перевіряє О'Доннелла на рефлекси, кинувши в нього м'яча, але спроба невдала. Юна баскетбольна зірка у чудовій формі. У відповідь, обертаючи м'яч на одному лише пальці, не по роках досвідчений для школяра Майк проводить над хуліганом експрес-психоаналіз. Нібито той ображає слабких тому, що або сумнівається у своїй мужності, або недорозвинений мозок не може стримувати агресію, або...
У Стена маленька сосиска.
О'Доннелл бідкається, наскільки поганий він батько, мовляв, його син у школі груша, а дочка зустрічається з якимось козлом. Тут Майк розуміє, що він повернувся не так грати в баскетбол, як допомогти своїм дітям, і вирушає до свого колишнього будинку на правах нового друга Алекса.
Там він бачить, як його син майстерно кидає триочкові і пропонує Алексові вступити до команди. Скарлет, що приїхала, ошелешена і не може повірити, що бачить хлопця у себе вдома один в один копію свого чоловіка в юності. Наступного дня учитель на уроці охорони здоров'я розповідає про безпечний секс і роздає презервативи. Стен загрібає їх величезну жменю, натякаючи на плани з Меггі, а потім лізе до тієї цілуватись. Майк цього стерпіти не в змозі і зав'язується бійка, через яку згодом до школи викликають Неда.
Хто переміг? Нічия. А на Ютубі здалося, що тобі надрали дупу.
Нед радий прийти до школи, щоб підкотитися до директорки Джейн, що правда не дуже успішно. Вдома у Алекса Майк бачиться зі Скарлетт і пропонує свою допомогу у ландшафтному дизайні двору, яким вона займається. Також він допомагає сину тренуватися. У цей же час Нед не кидає спроби знайти підхід до директорки Джейн, зробивши благодійну покупку нового шкільного автобуса для потреб закладу. Тренування Алекса призводять до успішного зарахування до баскетбольної команди, а коли роботу з благоустрою двору завершено, той перетворився на справжній витвір ландшафтно-дизайнерського мистецтва. Скарлетт каже Майкові, що сьогодні у неї побачення і їй потрібно відійти на якийсь час підготуватись, на що підліток відразу ж перебиває її пропозицію потанцювати, бо, як він підозрює, у неї це чудово вийде. Музику він не випадково поставив саме з їхнього весілля. Звичайно, це не залишає Скарлетт байдужою, але вона робить все, щоб уникнути, як їй здається, залицяння хлопця. Танець переривається під здивованим поглядом їх сина. У цей момент до будинку приїжджає Стен забрати Меггі на вечірку. З метою контролю батько кличе Алекса вирушити слідом. На вечірці Алекс нервуючи намагається заговорити з Ніколь, дівчиною, яка йому дуже подобається. Раптом він помічає, як випадково підпалились його джинси. Доводиться мерщій тікати і гасити. У цей момент Майк знаходить Меггі і намагається відмовити її жертвувати хорошим коледжем, пов'язуючи свою долю з негідником і дурнім Стеном. Меггі на це йому слушно відповідає, мовляв, ким ти себе тут уявив, моїм татком? З баскетболом справи йдуть чудово. Команда Майка на останніх секундах поступається суперникам, і батько дає можливість зробити вирішальний кидок своєму синові. Ніколь на радощах підбігає та обіймає героя, який приніс переможні очки. Тим часом Нед таки пробиває захист директорки Джейн і отримує згоду сходити на побачення. Майк, побачивши це, розуміє, що будинок сьогодні порожній, і кличе туди всіх на вечірку. О'Доннелл бачить сумну Меггі і дізнається, що її покинув Стен. Батько ділиться проникливою промовою, що обов'язково якось вона знайде правильного хлопця, і, можливо, цей хороший хлопець набагато ближче, ніж їй здається.
Меггі надто буквально сприймає ці слова і закохується в Майка. У цей же час Нед вечеряє із Джейн у ресторані. Спочатку побачення йде не надто вдало, доки вони не намацають спільне захоплення – Всесвіт Володаря Кілець. Джейн дуже добре орієнтується у світі Толкіна. У розпалі вечірки Стен намагається вибачитись перед Меггі, але отримує відмову та інформацію, що в неї вже є інший хлопець. Стен спочатку ображає дівчину, а потім б'є в обличчя Майка, який прийшов їй на захист, від чого останній знепритомнів. О'Доннелл приходить до тями під незрозуміле буркотіння Меггі, що схилилася над ним. Дівчина вирішила, що Майк виступив проти Стена, щоб самому отримати Меггі. Вечеря Джейн та Неда проходить чудово і перетікає у продовження.
То що, до тебе чи до мене?
Рахунок, будь ласка.
Однак вони й гадки не мають, що його будинок зараз геть окупований підлітками. На вечірку приїжджає Скарлетт, щоб побачити сина. Майк ділиться з нею гарною новиною, що з Алексом все гаразд і цього вечора в нього може з'явитися дівчина Ніколь. Директорка, що прибула слідом, допомагає Недові розігнати дітлахів по домівках з цього свята життя. Меггі помічає, як Майк намагається поцілувати її маму, і через мить отримує важкого ляпаса. Він намагається наздогнати Скарлетт і пояснити, що це він, той самий Майк, її чоловік, батько її дітей. Жінка слушно переконана, що хлопчина здурів і вимагає більше до неї не наближатися. Потім і Меггі, у свою чергу, заряджає бідоласі ляпаса. Джейн зізнається Недові, що не може мати стосунки із татами її учнів, особливо такі, що привертають багато уваги. За це Майк отримує ляпас і від Неда. Вранці друзі їдуть на судове засідання щодо розлучення Майка. Через те, що вони не чоловік Скарлетт, а ще багато видрипуються, їх видаляють із зали суду. Раптом хлопець каже, що в нього є лист від Майка, чоловіка позивачки, і Скарлетт просить його зачитати. Хлопець читає довгу і проникливу історію про знайомство і життя, про те, як втратив себе, але любити її не припиняв ні на секунду, а також, що не хоче з нею розлучатися. Після чого залишає аркуш паперу та йде. Скарлетт відкладає розлучення і бере той самий лист від Майка. На її подив, там було написано лише адреса будівлі суду. Пізніше Скарлетт переглядає їх випускний альбом з 1989 року і переконується в точному збігу зовнішності. Майк розуміє, що сім'ю йому не повернути, і єдине залишається грати в баскетбол. Як і 20 років тому, гру Майка прийшов оцінити представник коледжу, який вирішує, брати гравця на стипендію чи ні. На гру Алекса прийшли подивитись мати та сестра Меггі. Сюди ж підтягується і Нед, щоб попросити Джейн дати їм ще один шанс. Нед виголошує зворушливу промову про те, як би хотів бути разом з нею, а в грі тільки її бачити поруч при штурмі неприступного замку. І Джейн таки знімає оборону.
Можеш скористатися моїм арсеналом у будь-який час.
Перед початком гри Майк демонструє свій коронний жест, який вже вона бачила в молодості, чим вбиває останні сумніви. Це той самий Майк, її чоловік. Під час баскетбольного матчу Майк на секунду звертає увагу на дружину. Вона і цього разу тікає з трибуни до коридору. Він передає м'яч Алексові та біжить за нею. У цей момент Майк усвідомлює, що ухвалив тоді найкраще рішення, обравши Скарлетт. Отримавши шанс все змінити, він робить точнісінько так, як і минулого разу, а значить, для магії перетворення більше немає необхідності. Майк знову стає дорослим, наздоганяє Скарлетт і кружить її. Дякую за перегляд, підписуйтесь та ставте вподобайки, якщо це відео прийшлося вам до душі.